В шести дворах багатоповерхівок номер тридцять вісім та сорок п'ять по вулиці Свободи, а також по бульвару Пушкіна сім, Короленка чотири, вулиці Свердлова шістдесят один та на мікрорайоні Семенівка з'явилися яскраві сучасні дитячі майданчики. В цих дворах або взагалі ніколи не було гойдалок, гірок і пісочниць, або залишилися лише спогади від колишніх дитячих майданчиків.
Насыщенность детей и численность людей здесь очень большая, так что она здесь вовремя и в нужный час. Спасибо депутатскому корпусу, который помог. Спасибо Вечерка.
Люди кажуть, на появу гральних майданчиків чекали кілька років. Матусям і бабусям доводилося гуляти з дітьми у інших дворах, де є хоч якісь гойдалки.
Раньше не было площадки, ну, сейчас вот Ксюшенька катается и очень нравится.
Место хорошее, место, зелень кругом, хорошо. У меня правнук только, а мы в девятиэтажку ходили. Бабушка, я своих друзей сюда приведу.
Розраховані майданчики на дітей різного віку. Особливо доречна їх поява на початку літа, адже частина дітлахів залишається вдома. Тепер їм буде чим зайнятися.
Мне очень сильно нравится площадка, особенно там качели. Э, Мы катаемся все время, нам нравится.
Встановлені майданчики – подарунок народного депутата України Володимира Вечорка. Загалом їх встановили одинадцять у різних районах міста. Єдине, що турбує мешканців – як вберегти дитячі островки від вандалів. Але про це потурбувалася місцева влада.
Мы переговорили с ЖЭКами, чтобы обязательно в тех местах, где стоят детские площадки, они установили фонари. Значит, это первый вопрос. А второй вопрос. Мы тоже переговорили с Лукьяновым Борисом Викторовичем. Я сегодня была у него именно по этому вопросу. И они пообещали, что вот на вот этих одиннадцати площадках будет, ну, максимально патрулировать э, патруль.
У липні в Слов'янську планується встановлення ще кількох майданчиків від нардепа. Їх отримають будинки, де мешкають найбільше дітей.